Слава Україні, друзі! Вас вітає Джонні, і в нас друга місія французької кампанії, яка називається «Секретна місія». На дворі 1631 рік. Одною з найвпливовіших держав Європи, що протистояла Франції, була Австрія, якою керувала династія Габсбургів. Австрія входила до складу Священної Римської імперії та завдяки своїй сильній армії відігравала в ній ключову роль. Починаючи з 16 століття, Австрія об'єднувалася зі своїми слабкішими сусідніми державами. Так, під загрозою нападу турків до Австрії приєдналась Чехія. Австрійські Габсбурги дуже швидко розповсюджували свій вплив по всій Європі, проводячи агресивну загарбницьку політику та знову і знову перемагаючи у битвах 30-річної війни, що створювало серйозну загрозу для Франції. Кардинал Рішельє домігся свого, і Франція вступила у 30-річну війну проти Габсбургів. Однак він заявив, що Франція ще слабка для ведення повномасштабних військових операцій, тому запропонував вести політичну війну, підтримуючи грошима противників Габсбургів. Кардинал Рішельє заключає союз з урядом Швеції та зобов'язується платити йому щорічно 1 мільйон ліврів. Зі свого боку, Густав Адольф, король Швеції, погодився розмістити у Німеччині 30 тисяч піхоти та 6 тисяч кавалерії. Завдяки цьому союзу біля кордонів Австрії було розташовано велике шведське військо, у будь-яку мить готове здійснити напад. Цей факт стримував дії австрійської армії. Ви одержали пакунок з наказом від командуючого. Місьє, вороги Франції зараз сильні як ніколи та в будь-яку мить готові нас атакувати. У зв'язку з цим ми підтягуємо основні сили до кордонів. Вашому корпусу також наказано просуватись до кордонів для здійснення охорони частини території, що виділена вам. Однак це не єдине і не першочергове завдання. Ви маєте виконати особисте розпорядження його святості кардинала Рішельє. Крізь територію, що знаходиться під вашою охороною, проїжджатиме емісар, висока особа, уповноважена вести переговори з нашими шведськими союзниками. Він буде перевозити дуже велику суму грошей, і вам необхідно зустріти обоз із золотом та забезпечити його доставку у резиденцію шведського короля. Так, поїхали. Панове, король доручає вам виконати дуже важливу та секретну місію – доставити нашим союзникам караван з золотом.
Від результату цієї справи залежить доля Європи, доля нашої країни. Ваш шлях буде дуже нелегкий, але ми сподіваємось, що ви зможете подолати усі перешкоди. Бережи вас Господь! Прямуйте до переправи на поромі. <laughs> На поромі ви зможете досягнути королівського замку, де на вас чекають вози з золотом. Ну, давайте будемо вирушати. Цікаво, в описі нам казали про військового емісара, а зараз нам кажуть про обоз із золотом. Чи, типу, цей емісар привіз той обоз, а ми маємо супроводити його. Дуже важке завдання також. Пам'ятаю, боже, скільки я годин провів у тих козаках, намагаючись пройти по-чесному, без використання всіляких. Так, солдати просять збільшити їм платню у зв'язку з тим, що тепер ми йдемо по території, де йде війна, та ризик значно збільшився. Це скільки ж Джонні провів часу? Скільки мені довелось провести часу, щоб пройти всі ці завдання чесно, без використання цих, типу, читів, як їх навіть назвати, не знаю. В цьому місці знаходиться поромна переправа. Нам потрібно переправитись до замку та забрати вантаж, тому у кого морська хвороба, прийдеться потерпіти. Тому що інший шлях шукати немає сенсу, його просто не існує. Вже час завантажуватись на пором. Час зараз дуже дорого коштує, і це правда. У цій нашій місії, у цьому завданню час для нас коштує дуже багато. Як мінімум, доки ми не отримаємо той караван і не покинемо це місто. <laughs> Відразу барабанчик сів у пором і відразу так зменшилось це коло огляду. Давайте, давайте, а нам, в принципі, не треба всіх видворяти. Вітаємо вас, панове! Нам доручили зустріти вас. Прямуйте до центру замка. Там на вас чекає караван з золотом. Оп, де Джонні? Ось він. Гей ти, не лізь, куди тебе не просять, хай ваш командир особисто підійде до каравану та прийме його під своє командування. Гроші наказано передати тільки у руки старшого офіцера. Будьте дуже уважні, тюки, які завантажені на коней, наповнені доверху золотом, а на території, по якій ви будете просуватись протягом багатьох років, вирує війна. На ній розташовано дуже багато ворожих військ звільненими найманцями та просто розбійниками. Якщо хто-небудь почує про те, що в цих тюках, то вас навряд чи можна буде врятувати. Так, і треба якомога швидше сісти у цей пором, тому що до нас сюди прямують декілька лінкорів, якщо я не помиляюсь.
які будуть нищити ось цей флот, порт знищать вежі тут наче були також. І після цього, ось на цьому моменті, коли ми отримали цей обоз, Джонні був у великому ступорі, малий Джонні. Десь такий невеличкий, зараз я показую його зріст, ну десь років 12, напевно. Він не знав, що робити далі, тому що ті брами, які є у цьому місці, вони не відчиняються, нас не випускають через них. І що б я не робив, я просто, просто, просто не знав, куди мені йти. Тут гаубиці, вийти звідси не можна, якщо висадитись тут горечко, лишенько. Ці хлопці нас не пропускають, цей наряд, цей прикордонний загін. Тут також такий самий загін стоїть перед воротами, також вони нас не пропускають. Це було таке лишенько, що жах. Але Джонні знайшов вихід в якийсь момент часу, не знаю, який саме. Зараз нам треба дістатись до іншого берега. Так, і ми майже дістались до берегу. Ми дуже раді вас бачити. Нам доручили супроводжувати вас до місця призначення. Сподіваємось, що на нашому шляху ми не зіткнемось з труднощами. Ага. Звичайно. Так, відразу сформуємо цей загін. Зараз покажу. Тут також є ось такий ось невеличкий прикордонний загін, який, ну, як і цей, такий самий. Так, ні, не варто йти. Погано, погано керувати у старих казаках загонами, вони неслухняні дуже сильно. Стій! Я капітан голландської армії, та це нідерландська територія. Нам заборонено пропускати будь-кого цим шляхом. Отже, хочу перевірити, для перемоги ви повинні одержати караван у замку та доставити його союзникам. На всякий випадок. Так. Хоча навіть краще ось так ось зробимо перший загін. Перший загін відведемо в сторону, а це в нас буде другий загін. Перший, другий, так.
Тепер ми маємо проблему. Також тут дуже важко нам зараз буде пройти, тому що ось тут ось покидьки стоять, гаубиці, гвинтівки, тут гвинтівки, тут башта. Нам треба пролізти ось тут ось. Якщо йти у складі загону, то ну, не варто йти у складі загону, тому що загони дуже-дуже погано керовані. Вони геть взагалі не керовані під час руху. Та й під час бою, в принципі, також. Так, зараз підійдемо. Стійте! Нам заборонено пропускати іноземних солдат, але якщо ви заплатите нам за проїзд, <laughs> ми відкриємо вам ворота. Типу, тут можна було засунути будь-які слова, будь-який діалог, будь-яку фразу. Типу, стійте, ми не хочемо вас пропускати, але якщо ви нам заплатите, то ми вас пропустимо. Або, типу, стійте! Що там ще можна придумати? Дай. Ні, все, дурня. Джонні несе дурню. Так, давайте виведемо наші загони ось сюди. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки складно мені було тоді, малому. Я гадаю, і вам також. Так, близько не можна підходити. Та йолопи, ви куди? Ви куди, мої хороші? І сюди. Так, де мій другий загін? Назад. Наскільки складно було туди, я не міг додумати до цього етапу, що нам треба на паромі повертатись назад і пропливати повз ось ці ось гаубиці. І в будь-якому разі, навіть якби малий Джонні додумався до того етапу, так би мовити, моменту, все одно я не зміг би пройти ось цей підрозділ, тому що він стоїть... Він стримує позицію. Так, зараз, ось бачите, він не атакує. А коли підрозділ стоїть ось таким ось чином, як мої зараз, ну вони ще не набули того бонусу, то вони отримують наче плюс 9 до захисту та плюс 9 до атаки, окрім стандартних. Ось, щойно ви побачили. 8 плюс 9, 0 плюс 9. Давай, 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 заберіть його. Добре. І, власне кажучи, йти до лоба навіть переважаючими силами на такий підрозділ сенсу немає. Ось ці ось мушкетери, драгуни відставити, драгуни. Мене трохи збивали з пантелику, але потім я вирішив їх проігнорувати, їх по суті декілька, а ці до нас не дістануть. Тут мушкетери і, ну, я гадаю, їх тут більше, ніж двоє, яких ми бачимо.
Двоє, ось наче третій силует там. Власне кажучи, нам треба позбутись цього підрозділу сюди. Треба його різати. Просто атакувати і різати його фланг. Так, давайте Джонні зробить ось таким ось чином, на всякий випадок. Тобто нам треба різати цей фланг, прорізати його. До лоба йти їм не можна, ми загинемо. А от якщо піти в атаку ось таким ось чином, то це вже буде невеличкий успіх. Або навіть величкий успіх. Ви захопили продовольчі запаси противника. Так, дуже добре, давайте ми відведемо наші каравани в бік. Та куди ти тікаєш? О. Так. Так, цей караван залишаємо тут подалі. Кого? Він бив? Він бив святого отця. Зрадники пропонують вам детальну мапу доріг та розташування застав, а також вони можуть провести вас до місця призначення, якщо, звичайно, ви їм гарно заплатите. І це, ось це, напевно, найважливіша зустріч у цій грі. Намагайтесь не зійти з дороги. Ми отримали мапу. Мапу ми можемо подивитись в будь-який момент часу. Нам, як мінімум, зараз треба знищити декілька драгунів. Ось цього і... Так, в принципі, треба йти у складі загону. Так, підходимо ближче. Так, давайте, нам треба підійти поближче до цих драгунів. Ну, як мінімум до цього. І хлопці, хлопці, нам треба знищити. Ех! Назад. Добре, відступаємо. Я кажу назад. Це трохи дивно, що вони вбили цього попа, бо раніше такого не було, скажімо так. Так, давайте будемо рухатись далі, розпустимо наші загони. Що ми тут маємо? А, в нас залишився такий самий живий офіцер і барабанчик. Два офіцера, два барабанчика. Це дуже добре, що ми не втратили їх у тій бійці. Так, що тут? А, ми можемо зайти? Так, можемо зайти.
Вітаю вас, пане, я лихвар. Мене тут усі знають, я хочу допомогти вам. Якщо ви дасте мені трошки грошей, я поверну їх вам з прибутком у 300% наступного дня. У мене зривається вигідна угода. Ви хочете стати багатим, позичивши мені трохи грошей? Дуже дякую, ні. Ні, давайте зайдемо. Тут, я сподіваюсь, є, можливо, священник, який вилікує наших поранених бійців. Вітаю тебе, друже! У місті є один шахрай. Він говорить усім, що він лихвар, та в нього зривається вигідна угода, а потім зникає з грошима. Не позичай йому гроші. Дуже добре. 2000 рік. 2000 рік. Приємно такі зустрічати моменти, можливо, у кампанії. У кампанії, відставити кампанії, у стратегії. Так, там ми не пройдемо. Так, щось я не бачу тут капелана. На жаль, цього капелана вбили, він нам давав підказку. Я гадаю, це було випадкове вбивство, тому що через те, що ми спровокували тих драгунів, вони почали зробити зайві рухи, бігати, і, напевне, через це і... Так, давай сюди. І, напевно, через це вони їх застрелили. А ні, бачите? Прикольно, прикольно, але не дуже. Типу, скрипт залишився, але капелан вже загинув. Вітаю вас, діти мої! Я був посланий шведським королем для того, щоб попередити вас. Попереду на вас чекають дуже великі сили ворога. Ні в якому разі не починайте бійку з ними, намагайтесь пройти непоміченими. Та борони вас, Господи, звернути з дороги. Так, дякую. Так, нам треба подалі, щоб не отримати на горіхи від тих стрільців. А тут щось є. Так, ближче. Тепер трохи ближче. Так, я тепер не знаю, який з цих караванів той караван, який я супроводжую. Так, хлопці, помалу. Так цікаво, я там ще когось забув у тому містечку, чи що? Так, давайте, давайте. Ну, реально великі сили, ми жодним чином не зможемо їм протистояти. Так, а хто в мене тут залишився? Пікінер. Бажаю вам здоров'я, пане Пікінере. Давайте, наздоганяйте нас. Ти диви.
Чи вже залишимо його? Давайте залишимо, будете охороняти це поселення. Назначаю вас командуючим цього замку. Місцевий лихвар пропонує вам вигідну угоду. Ви відібрали у ворога провізію, яку він хоче купити за 5000 луїдорів. Ні. Тут ні. Тут ми поки що скажемо ні. І будемо рухатись далі. Цікаво, якщо підійти з цього боку, що вони нам скажуть? Вони нас пропустять чи ні? Так, це наш транспортник нас чекає. Панове! На нас чекає нова переправа. Попереду пором, який доставить нас на протилежний берег. Так, все, ви охороняйте тут. Угу. А ми попливемо на інший берег. Так, і це нове наше підкріплення вже нас чекає. Вітаю вас! Я офіцер гвардії його величності шведського короля. Мені доручено супроводжувати вас та охороняти вантаж. Дуже дякую вам, пане офіцере. О, до речі. Так. Нам треба піднятись у це селище. Хоча, чесно кажучи, я не бачу цьому жодного сенсу. Але, ну, типу, такий геймплей, не знаю, на що воно треба. Доброго дня! Я чув, що ви захопили дуже багато трофеїв вози з провіантом. Я можу купити їх у вас за 25 тисяч луїдорів. Ну і тут ми погодимось, тому що далі нам нема, власне кажучи, як використати цей провіант, ці трофеї. Ми отримали ці 25 тисяч луїдорів. Так, тут залишилось два тих обоза. Тут здоровезна армія. Здоровезна, геть велика, дуже сильно. А ми, власне, рухаємось далі. Так, давай сюди. Хлопці, хлопці, хлопці. І ми вже майже на місці, до речі. В нашому селі горе. На дорозі лютують бандити. Вони вбили наших селян. Якщо ви не повний дурень, то повертайте назад. Попереду на вас чекає смерть. Люта смерть дуже добре, вони нас лікують. Це дуже добре. Давайте зберемо наших воїнів усіх докупи.
Так, стрільців, нехай зараз всіх вилікують. А, вже все, вже все, дуже добре, їх багато, вони це дуже швидко зробили. І тут знову ворожий гарнізон, тупо вся мапа, повністю вся мапа покрита цими ворожими гарнізонами. Так, а ось ці розбійники. Так, ось вони є тут. Воу-воу-воу-воу, назад, назад. Та що за дурня? Чому я не можу створити загін? Тому що одночасно два офіцера виділяються. Капець! Власне кажучи, в цьому це <laughs> вже немає сенсу. Ми зараз їх доб'ємо і все. Так, знову розпускаємо наші загони. І ми вже майже прибули до місця. Так, помалу. Це останнє селище на нашому шляху. І також цікаво. Цікаво, ну давайте не буду поспішати, нехай працює скрипт. З'явиться повідомлення і вже після того скажу. На цій території усе зруйновано, люди голодують, вони просять вас дати їм трошки їжі із ваших запасів. Ми її не дамо. Чому? Тому що наші запаси потім становлять нуль чомусь. Якоїсь незрозумілої причини ми тупо віддаємо їм всю їжу. Тільки б у нас її не було. І в цей час починає все наше військо, вся наша армія голодувати, і воїни гинуть поступово один за одним. Тобто ми можемо не дійти до фініша через те, що в нас може загинути той же обоз в будь-який момент. Тому ми не даємо їм їжу. В той самий час ось цей караван, який ми викрали і обміняли на 25 тисяч золота, можливо, він мав би тут спрацювати як, типу, ми віддаємо їм припаси, караван, вони мають їжу і ми не залишаємось з нулем. Але чомусь так не спрацьовує в нас скрипт. Тому саме тому я продав той караван за 25 тисяч у тому поселенні. Ми вітаємо вас! Це резиденція Густава Адольфа, шведського короля. На вас з нетерпінням чекають. Такий невеличкий загін рейтарів, шведських рейтарів. Ви виконали цю найскладнішу місію, і це правда, вона реально надскладна була. Для малого Джонні, я гадаю, для будь-кого. Я схиляю голову перед вами. Ви один з найхоробріших людей Франції. Ваш король щедро нагородить вас за вашу відданість.
Ну і на цьому в нас все. Друзі, я вдячний вам за перегляд. З вами був Джонні. Слава Україні і до зустрічі в наступних відео.